Майнкрафт, але я маю бути гарним мером, частина дев'ять. Я зробив ось такі невеличкі фонарі, починаючи від огородів, е, ідучи до ярмарку та ідучи до е, ось цих е, тварин. Та от з цих тварин аж до аж до ось сюди. Тут я ось таке поробив е, і отут. Також по просьбі підписника я зробив ось таку свинюшню. Як на мене, вийшло доволі гарно. Як вам? Також я збудував багатоповерхівку, все ж таки я закінчив її будувати. І тут є, є ось, ось така квартира. Ось така гарна квартира. Це одна з чотирьох квартир. Ось така, в принципі, вона. Не, не сильно прям таки багато. Коштує вона триста смарагдів. Далі ось тут у нас ось такий невеличкий під'їзд. Ми заходимо сюди. Значить, тут у нас таке, виходимо. Доброго дня. Це ваша квартира, так? І ось тут є пуста квартира. Там. Надіюсь, вам ця серія сподобалась. Всім бувайте!